Книга Мірдада. Одна з моїх улюблених книг. Мірдад – це вигадана особа, але кожне висловлювання і дію Мірдада безмірно важливе. Цю книгу не можна читати як роман. Її потрібно читати як священне писання, можливо, єдине священне писання. І ви можете побачити в цьому висловлюванні лише проблиск прозріння, усвідомленості, розуміння Мірдада. Він каже, кохання – єдина свобода від прихильності. А ви завжди думали, що кохання – це єдина прихильність? У релігії погоджуються у цьому, що любов – це єдина прихильність. Я згоден із Мірдадом. Кохання – єдина свобода від уподобання. Люблячи все, ти не прив'язаний ні до чого. Фактично, людина має зрозуміти саме явище уподобання. Чому ти за щось чіпляєшся? Бо боїшся це втратити. Можливо, хтось це вкраде, ти боїшся, що того, що маєш сьогодні, завтра може не бути. Хто знає, що станеться завтра? Жінка, яку ти любиш, або чоловік, якого ти любиш. Можливо, рух у будь-якому напрямку. Ви можете підійти один до одного ближче, а можете віддалитися. Ви можете знову стати незайманими, а можете злитися воєдино настільки, що не можна навіть сказати, що вас двоє. Звичайно, тіла, тіла два, але серце одне. І після серця одна, і вас, як хмара, огортає екстаз. Ви зникаєте у цьому екстазі. Ти не ти, я не я. Любов стає такою тотальною, любов така велика і приголомшлива, що ти не можеш залишатися собою. Тобі доводиться втопитися і зникнути. У цьому зникненні хто буде прив'язаним і до кого? Все є. Коли кохання розквітає у всій своїй повноті, все просто є. Завтрашній день не лягає, тому що немає мови ні про яку прихильність, чіпляння, шлюб будь-якого роду договорів, кайдани. Що таке любов, як не ділові договори? Ми Зраджуємо себе один одному перед судом, ми ображаємо любов. Ви дотримуєтеся закону, а це найнижче в існуванні і найпотворніше. Приносячи любов до суду, робите напра... непробачним злочин. Ви з'являєте перед суддею в суді. Ми хочемо одружитися і залишитися чоловіком та дружиною. Це наша обіцянка перед законом. Ми не розлучаємося і не обманюємо одне одного. Хіба ви не бачите, що це найбільша образа любові? Хіба ви тим самим не ставите закон вище любові? Закон для тих, хто не вміє кохати. Закон сліпий, він не для тих, хто має очі. Закон для тих, хто забув мову серця і знає лише мову розуму. Цінність висловів Мірдада така велика, що їх потрібно глибоко розуміти, не тільки інтелектуально, не тільки емоційно, але й вашою тотальністю. Вся істота має це ввібрати. Кохання – єдина свобода від прихильності, бо коли ти любиш, ти навіть не думаєш ні про що інше. Люблячи все, ти не прив'язаний ні до чого. Кожну мить приходить з новою пишною, з новою славою, з новими піснями. Кожна мить вносить у танець нові танці. Можливо, партнери змінюються, але кохання залишається незмінним. Прихильність – це бажання, щоб партнер ніколи не змінювався. Задля цього ви даєте клятву перед судом, суспільством. Це все дурні формальності. І якщо ви підете проти цих формальностей, то втратите всю повагу та честь в очах людей, серед яких вам доводилося жити. Любов нічого не знає про прихильність, тому що в любові немає ніякої можливості Пасти нижче своєї гідності. Кохання саме собою честь, саме собою респектабельність. Не можна нічого з нею вдіяти. Я не кажу, що партнери не можуть змінюватися, але це неважливо, коли партнери змінюватимуться, але любов залишатиметься поточною, немов річка. Тоді фактично в світі буде набагато більше любові, ніж є сьогодні. Сьогодні світ майже як нещільно закритий кран. Кап-кап, кап. Це не взагалі нічиє спраги. Любов має бути океанічною, що не капає по краплі з крана суспільства, що протікає, а всі шлюби належать суспільству. Кохання належить Всесвіту. Кохання не запрошує на святкування лише жменьку людей. Кохання запрошує всі зірки, сонця, квіти, всіх птахів, на свято запрошено все існування. Кохання не потрібно нічого іншого, ніж повна зірок. Чого ще ти можеш бажати? Просто кілька друзів і весь всесвіт дружній. Я ніколи не зустрічав дерева, яке б було б проти мене. Я бачив багато гір, але нічого не бачив, жодної, яка б мені протистояла. Все існування дуже дружнє. Я тільки розквітає твоє власне розуміння кохання, не може бути мови взагалі про жодну прихильність. Ти можеш продовжувати міняти партнерів, але це не означає, що ти когось кидаєш. Ти можеш повернутися до того ж партнера. Немає жодного забобону. Людині слід було б розуміти себе просто як дитину, що грає на березі моря, збирає черепашки, кольорові камінці і безмірно насолоджується, немов життя, жити у свободі та дозволити жити у свободі іншим. Весь світ її може стати зовсім іншого роду світом. Тоді у цьому буде якість краси, грації, У ньому буде велике сяйво, і кожне серце горітиме вогнем. І як тільки ти дізнаєшся про цей вогонь, полум'я продовжує рости, продовжуватиме рости, полум'я кохання росте, точно як дерева. Полум'я кохання приносить квіти та плоди, точно як дерева. Але те, що ви вважаєте коханням, не кохання. Саме тому трапляються такі дивні досліди. Хтось тобі каже, яка ти красива, як тебе так люблю, і такої жінки, як ти, немає у всьому світі, і ти ніколи не заперечуєш, ти не маєш права говорити такі речі, тому що не знаєш жінок усього світу. Коли кажуть такі красиві речі, людина зовсім забуває про їхню ірраціональність. Ці люди впізнають їх із фільмів, романів, але всі ці діалоги нічого не означають. Вони просто мають на увазі «ходімо в ліжко». Але оскільки ми цивілізовані люди, то не можемо нічого сказати, підемо в ліжко, не випередивши цього деяким вступом, це зробивши невеликої передмови. Жінка побіжить у поліцію і скаже: цей чоловік каже мені щось дуже потворне. Але якщо ти поводжуєш, поводишся цивілізовано, спочатку трохи морозива, це прохолоджує серце. Принеси троянди, скажи якусь солодку дурницю. Обидва розуміють, що зрештою все спілкування ранковим похміллям, головним болем, мігренню, і вранці ви подивіться, подивитеся друг один на одного з незручністю. Що ви робили в ліжку? Один сховається за газету, наче її читає, а інший почне готувати чай чи каву, просто щоб так чи інакше забути, що сталося. Далі Мірдад каже, чоловік, поневолений любов'ю жінки, або жінка, поневолена любов'ю чоловіка, однаково не готуються до дорогоцінної корони свободи. Тієї миті, коли любов стане прихильністю, любов стане стосунками. Тієї миті, коли любов стане вимогою, це в'язниця.
Вона зруйнувала твою свободу. Ти не можеш летіти в небо, ти в клітці, і цікаво, особливо мені цікаво, людям цікаво, що я роблю один у своїй кімнаті. І мені також цікаво, що всі ці люди роблять разом. Один повністю як вдома, якщо є ще хтось, є проблеми, що тра... щось трапилось. Якщо є інший, не може зберігатися мовчання, інший щось запитає. Щось скаже, щось зробить, змусить тебе щось зробити. Більше того, якщо одна і та сама людина продовжує постійно, день за днем, людина, яка винайшла двоспальне ліжко, була одним з найбільших ворогів людства. Навіть у ліжку жодної свободи. Ти не можеш рухатися, інший завжди поряд, і в більшості випадків інший займає більшу частину місця. Якщо тобі вдається отримати трохи місця, тобі пощастило. І пам'ятай, інший постійно зростає. Це дуже дивний світ. Це жінки продовжують зростати, а чоловіки стискатися. І у всьому винен чоловік. Він робить цих жінок товстими, вагітними. Ще більше проблем чекає попереду. Якщо дві людини, чоловік та жінка, вміщені разом, незабаром з'явиться третя. Якщо він, якщо вона не з'явиться, сусіди турбуватимуться. У чому річ? Чому не з'являється дитина?